Кількасот фахівців із семи спеціальностей цими днями випустив Лозівський автодорожній технікум. П'ятнадцятеро отримали дипломи з відзнакою. На урочистостях найкращим студентам також вручили грамоти і пам'ятні подарунки.
У вересні Лозівський технікум відзначатиме п'ятнадцятиріччя від дня створення. Тож не дивно, навчальний рік, що завершився, у закладі пройшов під егідою цього. Випускники, які сьогодні залишають стіни технікуму, теж багато зробили для уславлення його на конкурсах різних рівнів, міських заходах.
Дети верят, в первую очередь идут к нам сюда, они верят в то, что они получат и среднее образование, они получат рабочую специальность, они получат инженерную должность и преимущественное право получают на третий курс поступить в высшее учебное уже заведение по профилю.
До технікуму звертаються вузи і запрошують випускників до себе продовжувати навчатися за вже обраною спеціальністю, здобувати вищу освіту в найкращих вузах Слобожанщини.
Просто сказали: дайте нам список ваших детей, мы знаем, что вступительные экзамены этим детям сдавать не надо. Они будут зачислены на третий курс, пусть просто продолжают учиться. Мы знаем, что ваши дети подготовлены.
Самі ж випускники, як і їхні викладачі, сьогодні схвильовані. Кажуть, найбільш запам'ятався останній рік навчання у технікумі.
Это дружная группа, сдружились очень сильно.
Вчителя дуже хороші, багато в чому допомагали. Дуже дружній колектив, обстановка.
Тяжко покидати ці стіни, м, сумно. Нічого, може, якось ще зустрінемось, побачимось.
Молодих фахівців на святі привітали керівники міста, відділу освіти Лозівського ковальсько-механічного заводу. Всі вони зичили комусь успіху у працевлаштуванні, а комусь у подальшому навчанні.
Тут все на належному рівні, починаючи від рівня навчального процесу і закінчуючи тими клумбами, які сьогодні освічуються в коханні до цього навчального закладу. Скажу більше, сьогодні на теренах України не знають, що в Лозовій є філія. Всі знають, що в Лозовій є Харківський автомобільно-дорожній технікум. В цьому, зрозуміло, ваша заслуга.
Впевнені в собі випускники вищого навчального закладу завтра будуть спеціалістами. Тож нехай всі дороги у вас будуть прямими. Не забувайте свою альма-матер, любіть її, поважайте і завжди приходьте сюди зі своїми успіхами.
Вихованці технікуму не лише успішні, а й талановиті. Це вони особисто довели на урочистостях, вийшовши на сцену у ролі співаків та танцюристів.